Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття з математики. Діти, подивіться уважно, ви знаєте, що це за геометричні фігури? Так, рожева – це куля, молодці, а жовтий – це куб. Вони в нас об'ємні фігури. А які ми ще з вами знаємо геометричні фігури? Круг, квадрат, трикутник. Молодці, малята! Діти, роздивіться уважно геометричні фігури та скажіть, яка між ними різниця. Рожева – це куля, об'ємна, а жовте – це круг, вона пласка фігура. Так, а це жовтий – це куб, об'ємна фігура, а зелений – це квадрат, плоска фігура, вірно, малята. А давайте знайдемо навколо себе предмети, схожі на кулю та куб. А я вам трошки допоможу. Куля в нас схожа на м'яч, молодці, а куб схожий на дитячі кубики, молодці, малята. Малята, а давайте разом з вами спробуємо сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу долоньку куб. Малята, яку фігуру легше буде сховати долонькою? Вірно, квадрат. А чому? Він не об'ємний. Молодці. Малята, а тепер давайте разом спробуємо пізнати фігуру за тінню. Що це за фігура? Так, вірно, це круг. А це? Це трикутник, вірно, малята. А це, подивіться уважно. Це в нас куля, молодці, вірно. А це хто сховався? Це в нас куб, молодці. Подивіться, малята, уважно, а це? Як маленька хмаринка сховалась, це в нас квадрат. Вірно, малята, молодці. Тваринки також вирішили пограти з різними фігурами. Малята, хто стоїть перший? Так, поросятко. Яка в нього геометрична фігура? Так, круг, молодці. А хто стоїть другий?
Так, песик. А яка в нього геометрична фігура? Так, це куб. А третій в нас хто? Віслючок, яка в нього фігура? Так, трикутник. Хто в нас на четвертому місці? Так, це котик. А яка в нього геометрична фігура? Це куля. А хто в нас стоїть останній? П'ятий. Так, це корівка. Яка в неї геометрична фігура? Це квадрат. Вірно, малята, молодці. Малята, а подивіться уважно, хто з тваринок може котити свою фігуру? Так, це котик, бо в нього куля. А хто може побудувати будиночок? Так, це в нас песик, бо в нього куб. Молодці. Малята, а тепер давайте порахуємо, скільки в нас об'ємних фігурок у тварин. 1 та 2. Дві фігури. А скільки плоских фігур? 1, 2, 3. А плоских фігур в нас 3. Молодці. А яких фігур більше? Правильно, плоских. А на скільки? На одну. Молодці, малята. Малята, ви такі розумнички. А давайте разом з вами пригадаємо, які ми об'ємні фігури з вами вивчили. Об'ємні фігури – це в нас куб та куля. А плоскі, які ми з вами вже знаємо? Це в нас квадрат, круг та трикутник. Молодці, малята, ви такі в мене сьогодні розумнички. Тому до наступних зустрічей!